Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. В моєму відео з магічним кубиком листопада багатьом дуже сподобалися ось такі шкарпетки. Я їх назвала білі за рахунок основного кольору. У мене було білі та чорні там шкарпетки. Це шкарпетки ще мають назву Твіст. Для в'язання таких шкарпеток треба вміти просто в'язати укорочені ряди хустковою в'язкою. Якщо роздивитися, ось тематична схема половини шкарпетки. Якщо роздивитися цю схему, то це є ось такі трикутники з однієї сторони і з другої сторони. І сьогодні я вам хочу показати, як в'яжуться ось такі трикутники, бо повністю шкарпетку ось такою технікою я в'язати не буду. В кінці відео я вам розповім, як це обіграти у п'яточках. Якщо вам така ідея сподобалась, то, будь ласка, в'яжіть. Тим паче, дуже гарно вив'язуються залишки пряжі. Можна в'язати з двох однотонних пряж або однотонна та секційного фарбування, ось так, як у мене. Чи можна в'язати з двох пряж е, секційного фарбування? Я не пробувала, можете спробувати. Тільки єдине, що можу по вам порекомендувати, щоб одна пряжа секційного фарбування була з великими секціями. Тоді не так буде рябенько у вас виглядати. Але мені подобається ось така комбінація. І ви ж на заставці могли побачити фото, ті, що в мене збереглися, подібних шкарпеток, які я в'язала. І ви бачили там рожеві шкарпетки, до... я використовувала однотонну пряжу та пряжу секційного фарбування в одній кольоровій гамі. Також гарно це виглядає. За якість фото я одразу вибачаюсь, бо це ще фото в мене давніх вісімнадцятого-сімнадцятого року. Це ще був у мене кнопковий телефон, це так з екрану фотографувала. Ну і що як збереглося. І так, який принцип в'язання? Для того, щоб нам вив'язати такий трикутник, ми не повинні дов'язувати до кінця ряду якесь конкретне число петель. Я вам хочу показати на своїй кількості петель. В мене шістнадцять петель.
Я не дов'язую три петлі, тобто мій шаг три петлі. Можна робити дві петлі, можна робити чотири петлі, можна робити п'ять петель, можна робити стільки, скільки вам забажається. Ви можете мене спитати, чому я обрала три, а не чотири, адже шістнадцять добре ділиться на чотири. Ось на цьому стикові, я вам потім покажу. Якщо обирати, що і там ми розвертаємося, і там подвійна петля розвертаємося, ну мені не дуже подобається, як виглядає. Тому я й обрала мій шаг три петлі. І ось, ось початок, так? Будемо в'язати ось в такому напрямку. Я пров'язую певну кількість рядочків однотонною пряжею, неважливо скільки. Для себе я зараз обрала три рядочки. Ви обираєте стільки, скільки вам хочеться. Можна обрати два, можна чотири, можна п'ять, скільки вам забажається. Чергування пряж обирайте самі. Резинку можна пров'язати ось такою пряжею, як ви будете в'язати трикутники, а можна, як і я, основною пряжу для смужечок. І так, після того, як ми відв'язали резинку, я пров'язала три рядочки лицевою гладдю. І тепер я почну вив'язувати свій трикутничок. Перший ряд лицьові петлі, ось такою кольоровою пряжею, другий ряд виворітні петлі, ну ми ж хусткову в'язку будемо в'язати. Третій ряд і всі інші будуть лицьові. Але я не буду дов'язувати кожного разу три петлі. Починаючи з третього ряду кольоровою пряжею, я буду в'язати поворотніми рядами, не дов'язуючи кожен раз три петлі. Сюди три петлі не дов'язала, зворотньому рядочку, і ось так я буду в'язати, в'язати, аж поки я не дов'яжу ось сюди. І потім я вам зараз все це покажу, і ми з вами зв'яжемо спочатку такий трикутничок. Три рядочки ось смужки я вже пров'язала. Ось. І тепер я повинна почати вив'язувати кольоровий трикутничок. Перший ряд я в'яжу просто лицьовими петлями, повністю. Ряд вив'язується лицьовими петлями, а другий ряд вив'язується виворітніми петлями. І от коли ми пров'яжемо з вами перший та другий ряд, ми зустрінемося. Ось такий вигляд має шкарпетка в нас зараз, після того, як ми відв'язали два установочні ряди. Якщо вам буде важко, ви можете поставити маркери через кожні три петлі.
Починається ось з цього з місця, де ми починаємо в'язати. Тут три петлі, так і так і так в'язати. Я цього не роблю, але я рахую петлі. І зараз я почну вив'язувати третій ряд лицьовими петлями. І на четвертій моїй спиці я не буду дов'язувати три останні петлі. Тобто на останній четвертій спиці шістнадцять мінус три дорівнює тринадцять. Я буду пров'язувати тринадцять петель. Тут є ще один нюанс. Можна вив'язувати лицьові петлі за верхню дужку, але тоді хусткова в'язка, вона більш гуляє. І якщо ви хочете, щоб було трошечки щільніше, треба вив'язувати схрещену лицьову петлю. Вив'язуємо схрещену лицьову петлю, і тоді не так буде розтягуватися в нас хусткова в'язка. Так, це дуже так повільно, на камеру ще повільніше. Пров'язуємо всі спиці і на четвертій спиці відв'язуємо тільки тринадцять петель. Ось так я пров'язала третій ряд. Як бачите, три петлі в мене не пров'язані залишилися. Тепер розгортаємо нашу роботу. Я використовую німецький спосіб в'язання укорочених рядів. Ви можете робити так, як подобається вам і вмієте мені. Тобто я знімаю першу петлю і відтягую ниточку назад. У мене виходить ось такі дві петлі. І все. І далі вив'язуємо четвертий ряд також лицьовими петлями. Якщо вам важко, як мені, оце я в'яжу схрещеними лицьовими петлями, в'яжіть спочатку звичайними лицьовими петлями. І ось наш початок ряду, не дов'язуючи на першій спиці наші три петлі. Так, тепер із виворітньої сторони я також пров'язала петлі, не дов'язуючи три петлі. Розгортаємося. Це у нас вже буде з вами п'ятий ряд. І так само знімаємо петлю, відтягуємо ниточку назад, у нас вийшла подвійна з вами петля. І продовжимо в'язати лицьовими петлями, не дов'язуючи ще три петлі. Тобто тепер на останній спиці в мене залишилось, я пров'язала тринадцять петель, тринадцять мінус три буде десять. На останній спиці я пров'яжу десять петель.
Все, я пров'язала десять петель на четвертій спиці. В мене залишилося дві непров'язані і одна подвійна петля. Тільки перший раз, коли ми робимо розворот, у нас залишається три непров'язані петлі. Всі інші рази у нас будуть дві петлі і подвійна, дві петлі і подвійна. Повторю ще раз, я пров'язала десять петель на останній спиці і перейшов час мені переходити на в'язання з виворітної сторони, розвертатись. Знову знімаю петлю. І також в'яжу все лицьовими, не пров'язуючи три останні петлі. Якщо ви не ставили маркери і збилося з рахування петель на останній спиці, або просто збилося з рахування, у вас буде міточка, що між двома подвійними петлями у вас є дві непров'язані петлі. Ось так. Пров'язуємо так далі і зустрінемось ми з вами, коли будемо вже завершувати вив'язувати наш трикутник, коли будемо вив'язувати ось таку вершинку нашого трикутника. У мене було по п'ять петель, все, я розгортаюся. Так. Роблю подвійну петлю і починаю вже вив'язувати саму вершиночку нашого трикутника. Все пров'язую. Так, в мене вже залишалося п'ять петель. Ось. Тепер я пров'язую дві петлі. Раз, два. І в мене залишилося дві непров'язані петлі до подвійної. Ось. Розгортаюсь, зроблю подвійну петлю. І до центру мого трикутничка в мене залишається тільки одна петля. Ось, пров'язала її. Так. І на цій спиці пров'язую дві петлі. Ось. І розгортаюсь. Все. Всі петлі ми вже пров'язали. Тепер наше завдання повернутися на початок ряду, бо ми знаходимося у вершині нашого трикутничка. Першу петлю я знімаю, роблю подвійну петлю. І далі просто лицьовими петлями в'яжу до початку ряду. Ось. Так.
Подвійну петлю я також пров'язую лицевою, але за верхню половинку. Продовжимо в'язати лицьовими петлями на початок ряду. Подвійну петлю я пров'язую лицевою за верхні половинки. Ось так. Можна і ці проміжкові дві петлі так пров'язати. Ну, я так звикла, що кольорові петлі я в'яжу схрещеним і тільки подвійну в'яжу просто лицевою петлею. І так, і так буде правильно. Все, ось ми дов'язали нашу ниточку до початку ряду. Так вони виглядають. І ось так виглядає наша напівшкарпетка. Перший трикутник ми з вами вив'язали. Тепер будемо в'язати ось ось цю доріжечку. У мене це з білого кольору. Три ряди я в'яжу лицьовими петлями. Саме в цьому місці мені співпала біла секція і моя біла основна пряжа. Робимо невеличкий якби перехрест ниточками і вив'язуємо білою моєю пряжею просто лицьовими петлями три рядочки. Пів рядочка ми вже з вами подвійні петлі пров'язали кольоровою ниточкою, а ось в цьому місці ще піврядочка у нас залишається пров'язувати білою ниточкою аж до вершини нашого трикутничка. Не забувайте, будьте уважні, що перше піврядочка у нас є подвійні петлі, які треба пров'язати однією лицевою петлею. Зустрінемось з вами, коли ви пров'яжете три рядочка лицевими петлями. Три рядочки я пров'язала. Ось такий вигляд зараз має наша шкарпетка. Трішечки відкладу її. Ми це зробили. Тепер, так, три рядочки ми пров'язали. Тепер нам треба вирівняти наше полотно. Побачите, <laughs> яке воно під нахилом. Ми його будемо вирівнювати. Для цього ми вив'яжемо трикутник, починаючи з вершини. Перший і другий ряд ми пров'язуємо лицевою та виворітними петлями, як і на початку нашого першого трикутника. Перший ряд лицеві, другий ряд виворітні. Після того, як ви пров'яжете два рядочки, ми з вами зустрінемося. Я відв'язала два рядочки, перший лицевими петлями, другий виворітніми. І тепер ми з вами почнемо вив'язувати наш трикутник з вершиночки, де будемо приєднувати кожного разу по три петлі. Хочу вам сказати, що саме цей трикутник мені подобається в'язати більше, тут не треба рахувати. Що ще хочу сказати, в кожному лицевому рядочку ми будемо з вами робити ось таке перехрещення петель, щоб наша основна біла пряжа, вона підтягувалася разом з в'язанням. Бо тепер ми, наш трикутник буде мати дуже високу відстань. Перекрутили і починаємо в'язати кольоровим, кольорову ниточку три петлі лицьовими. Один, два, три. Розвернули в'язання. Знов так само з першої петлі ми робимо подвійну. Тобто ми її зняли і ниточку підтягнули. Знову лицьовими дов'язали першу спицю. Так, переходимо на іншу. На іншій спиці ми також, на іншій спиці ми також в'яжемо три петлі. Спочатку, як ви бачите, в'язати незручно. Тут нічого не буду <laughs> скривати. Один, два, три. Розвертаємо в'язання. Робимо подвійну петлю. Зняли, ниточку відтягнули.
Пров'язали. І тепер ось в цьому місці кожного лицевого ряду ми будемо підтягувати нашу основну ниточку. Так, скрутили, підтягнули і додатково одразу, щоб не було перехрестя у нас. Підтягнули. Так. Продовжуємо в'язати. Один, два. Тепер подвійну петлю ми пров'язуємо. І від подвійної петлі рахуємо три. Один, два, три. Розвертаємо в'язаннячко наше. Зняли петлю, зробили з неї подвійну і продовжуємо наше в'язаннячко. Знов дійшли до подвійної петлі, пров'язали її, і після подвійної петлі знову три петлі. Один, два, три. Розвернули в'язання, знімаємо петлю, робимо з неї подвійну і продовжимо вив'язувати лицьові петлі. Знов дійшли до початку нашого в'язаннячка, до основної ниточки, і зробили знов перехрест. І так ми в'яжемо з вами, аж поки не дов'яжемо до нашої вершини. І близько до завершення в'язання цього трикутничка ми з вами зустрінемося. Так. Я вже потихеньку завершую вив'язувати другий трикутник. Це вже в мене залишається дві петлі до вершини. Розвертаюся. Так, роблю подвійну петлю зі знятої і дов'язую до наступної точки повороту. Так, я вже пров'язала подвійну петлю, тепер я пров'язую ще три петлі.
Розвертаюся. Все, я розвернулася. Ось у нас центр нашого трикутника. Бачите, ось була у нас вершинка попереднього трикутника. У нас з обох сторін залишилося по дві непров'язані петлі. Тому більше ми розворотів робити не будемо. І, як і в попередньому разі, нам треба повернутися на початок ряду. Тому я роблю останній розворот. Я роблю останню подвійну петлю, зняла, ниточку відтягнула і дов'язую просто лицьовими петлями до початку ряду. Все. На цьому вив'язування другого трикутника завершено. Полотно у нас вирівнялося, все рівненько, все гарненько. Тепер ми знову робимо смужечку білого кольору. Я пров'яжу зараз один ряд, не забуваючи, що біля ось цього краю, по центру нашого трикутника, буде подвійна петля. Будуть подвійні петлі, які треба пров'язати просто лицьовою петлею. Я пров'язала поки один рядок білим кольором. Після того, як ви вив'яжете шкарпетку на потрібну вам висоту паголінку, можливо, це буде одна пара трикутничків, дві, як у мене, або три. Треба вирішити, як ви будете робити п'ятку. Точніше, як будуть виглядати ваші шкарпетки після вив'язування п'яточки. Зазвичай на своїх шкарпетках я в'яжу п'ятку на спицях один і чотири. Ось так. І мої шкарпетки попереду будуть мати ось такий вигляд. Ось так. Якщо вам так не подобається, ви можете в'язати п'яточку на першій, другій спиці або третій, четвертій. Або якщо ви в'яжете методом Magic Loop, то на половині петель з однієї спиці. Тоді ваші шкарпетки будуть мати такий вигляд. Як вам сподобається, так і в'яжіть. Хочу ще показати виворітну сторону того, що ми з вами робили. Ось широка часть трикутничка, де ми піднімали, підтягували основну петелечку. Бачите? Ось. Якщо ви будете в'язати п'ятку на першій, четвертій спиці, то кольорову ниточку краще відрізати.
І вже основною ниточкою в'язати п'ятку, а вже потім приєднати, і тоді у вас по центру стопи буде ось така доріжка. Якщо ви виберете продовжувати шкарпетки і щоб вони мали у вас такий вигляд, то ось цей шовчик, ніби перетин ниточок, буде у вас збоку. Я вам не казала, з якої пряжі в'яжу, тому що такого плану шкарпетки я в'язала з різного складу пряж. І зі шкарпеткової, як от я вам показувала, і з стовідсоткового акрилу, і з зовсім невідомої мені пряжі. Тому з чого вам в'язати, оберете самі. Можна комбінувати види пряж. На все ваша фантазія. Оберете так, як подобається більше вам, в'яжіть із задоволенням, і хай ваші вироби приносять тепло тим, для кого вони в'яжуться, та задоволення вам від результату своєї роботи. До побачення, друзі! До нових зустрічей!